Як підібрати хороше авто? Хороше — це важко, але реально. Друзі, привіт! Зараз я вам все розкажу. Давно не бачились, за всіма заскучав. Як підібрати хороше авто? Перший пункт. Як його підібрати? О! Треба визначитися з ціллю, для чого вам потрібен автомобіль. Розставити всі пріоритети. Чи вона вам потрібна, та машина, для таксі, для далеких подорожей, для маленьких поїздок по місту. Визначили ціль, для чого потрібен автомобіль і яким він має бути. Чи це має бути седан, чи це має бути ліфтбек, можливо, вам потрібна газель, тому що ви возите там 8 людей, 10, 11, може, вам взагалі фура потрібна. От потрібен такий автомобіль, який буде максимально закривати ваші потреби. З цим ми визначились. Потім в цьому автомобілі треба визначитись з двигуном. Чи це бензин, чи це дизель, чи це чисто газовий автомобіль, чи це електро. Якщо ви живете, наприклад, в 9-поверхівці, 10-поверхівці, 20-поверхівці і так далі, високо, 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 в якомусь будинку, вам електромобіль може не підійти, бо немає його де заряджати, вам треба багато їздити. Якщо ви їздите в маленькій дистанції 5 км на роботу і 5 км з роботи, дизель вам теж не підходить. Чому так, ви, я думаю, розумієте. З цим ми визначились. Потім з коробкою перемикання передач. Чи механічна, чи автоматична. Дуже важливий пункт. Треба скласти бюджет на купівлю автомобіля. Врахувати переоформлення, страхування, майбутнє обслуговування і обслуговування, яке ви от тільки купили автомобіль, відразу потрібно туди зразу додати грошей до нього. Це поміняти мастило, поміняти, можливо, там гуму, розхідні матеріали і так далі. Для чого нам потрібен автомобіль, ми визначились, який у нас бюджет, ми визначились, яка коробка передач і двигун, який там має бути, ми також визначились. Потім огляд автомобіля. Для огляду автомобіля потрібно з собою когось взяти. Краще це взяти експерта, людину компетентну, спеціаліста, яка вам там за 1000 гривень буде разовий огляд, вона вам її огляне в кожну щілинку, в кожну дирочку, на кожне віконечко подивиться, опише свою думку і підбере вам дійсно хорошу машину. Якщо звернутися до родичів, до брата, до свата, там, до мами, до сестри, може бути таке, що вони вам порадять, це хороша машина, а ця хороша машина поламається. І ви можете з собою, ну, в своєму сімейному колі ще можуть бути якісь конфлікти. Тому краще звернутися до людини, яка дійсно дуже хорошо розбирається в всіх тонкощах і нюансах, тому що автомобіль – це штука непроста. Перевірили автомобіль, він хороший, ви його підібрали і собі їздите в задоволення. Обов'язково потрібно провести тест-драйв. Помімо того, що ви будете відкривати багажник, дивитися, що у вас все в ньому працює, потрібно на автомобілі обов'язково перед покупкою прокататись. Побачити, чи підходить вона вам по посадці, чи зручна вона вам в маневруванні, тому що в майбутньому вам з цією машиною жити.
Не ведіться на дуже низьку ціну автомобіля. Це може бути ознакою прихованих дефектів. Ось це дефект не прихований, його видно. Але під цим неприхованим дефектом може бути прихований дефект. Наприклад, лонжерончик потягнуло, або ще щось. Можливо, в двигуну залита присадка, щоб автомобіль не димів. Чомусь ціна низька може бути за того, тому що вам цей автомобіль хочуть нав'язати. Максимально там підготовлено, так далі. Тому краще за порадою звертатись до фахівців, які перевірять всі деталі, тонкощі того автомобіля. Потрібно не зациклюватись на одній моделі автомобіля. Потрібно вибирати автомобіль, в якого найкращий стан. Тому що в майбутньому ви цей автомобіль будете продавати, ви його будете зберігати в цьому найкращому стані. І після цього ви його легесенько продасте. Дуже важливо перевіряти документи. Чи страховочка не просрочена, чи, можливо, є якісь документи про обслуговування автомобіля. Обов'язково, щоб техпаспорт співпадав дійсно з тим автомобілем, наскільки це банально було, ну, щоб він код з техпаспортом совпадали. Щоб людина, яка вам продає, дійсно була власником автомобіля, щоб не було проблем з переоформленням. Ні в якому разі не потрібно купувати автомобіль по техпаспорту, тому що це проблеми можуть бути в майбутньому при продажі. Це проблеми можуть бути відразу, як тільки ви дали гроші, вам дали документи, вас зупинила поліція, це може бути двійник, автомобіль може бути в розшуку. Обов'язково перевіряємо документи. Щоб ви купили свій автомобіль, вам його продав власник і на вас поставив на облік. Це буде ідеально. Не то, що навіть ідеально, це так має бути. Щоб ви були власником автомобіля і в будь-який момент з тим автомобілем могли робити все, що хочете ви. Порада як для покупців, так і продавців. Торгуйтесь. Ну і скидуйте на машині. Ось і все, тільки об'єктивно. Об'єктивно скидуйте і об'єктивно торгуйтесь. Надіюсь, це відео було вам корисне. До скорих зустрічей. А хто ще не перемкнувся, давайте зробимо розіграш. Хто вгадає, який в неї пробіг на щитку, отримає від мене якусь класну пахучечку. Тільки на щитку. Понятно, що об'єктивно в неї пробіг може бути кручений, перекручений. Все. Усім до зустрічі. Пока-пока.